Доброго дня, шановні шестикласники! Тема сьогоднішнього уроку – греко-перські війни. В п'ятому столітті до нашої ери настав період найвищого розквіту грецького світу. Але на початку століття грекам довелося зі зброєю в руках відстоювати свою свободу і незалежність у боротьбі з могутньою перською державою, яка намагалася підкорити Елладу. Походи персів проти греків ми називаємо греко-перськими війнами. Як ви вже знаєте, в п'ятсот двадцять другому році до нашої ери Дарій Перший став правителем Перської держави. Невдовзі перси захопили Лідію і почали збирати данину з грецьких міст Малої Азії. Незабаром Дарій Перший вирушив у похід проти скіфів, але зазнав поразки. Але це не завадило йому оволодіти протоками між Європою та Азією. Персія посідала панівне становище у стародавньому світі. Для збереження державної єдності обширної Перської імперії, для охорони розтягнутих кордонів і для придушення повстань необхідна була організація війська і всієї військової справи. У мирний час постійне військо складалося із загонів персів і мідян. Ядром постійної армії була царська гвардія, в яку входили вершники-аристократи і десять тисяч безсмертних піхотинців, а також загони кінноти. Отже, причинами греко-перських війн були: перше – захоплення Персією нових земель, друге – агресія персів проти грецьких полісів в Малій Азії, третє – захоплення проток Босфор і Дарданелли і припинення зв'язку з грецькими містами-колоніями Причорномор'я, четверте – витіснення греків з узбережжя Середземного моря та бажання повністю підкорити Грецію. В Афінах вісімнадцятирічні юнаки повинні були пройти дворічну військову підготовку, під час якої вони називалися ефеби. По досягненню двадцяти років чоловік зараховувався до лав діючої армії. У віці п'ятдесяти-шістдесяти років чоловіки виводилися в запас. У випадку війни і вони, і молоді чоловіки повинні були воювати. Афінськими військами керували стратеги, а основою війська були піші, важко озброєні воїни – гопліти. Приводом до греко-перських війн стали події в грецькому місті Мілет.
Правитель цього міста, тиран Арістагор, підняв повстання проти персів. Мілет підтримали інші міста Малої Азії. Союз повсталих міст звернувся до полісів Греції за допомогою. На це прохання відгукнулися лише Афіни та місто Еретрія. Вони надіслали тридцять кораблів до Мілета, з їхньою допомогою повстанці вирушили в похід і захопили та спалили Сарди. Але радість була передчасною. Зібравши необхідні сили, перси кинули їх проти Мілета. Їм вдалося захопити місто. Більшість жителів перси повбивали, а решту відправили на ринок рабів у Сузи. Ті, хто врятувались, виїхали до інших міст або заснували нові поселення. Так, в чотириста дев'яносто четвертому році до нашої ери закінчилося повстання в Мілеті. Звістка про поразку Мілетського повстання швидко облетіла Грецію. Афіняни розуміли, що перси не залишать без уваги втручання Афін у війну з Мілетом і почали збирати сили. А Дарій Перший після повстання наказав своєму слузі щодня нагадувати: «Володарю, пам'ятай про афінян». У чотириста дев'яносто другому році до нашої ери Дарій Перший вирушив у похід проти греків, який закінчився невдало. Перський флот, що йшов у Грецію, потрапив у бурю біля мису Афон, і майже триста кораблів потонуло. Через два роки Дарій Перший висунув містам Греції вимогу визнати його владу. Цар царів, великий цар Дарій Перший, володар усіх людей від сходу до заходу, вимагає від вас землі та води. Деякі поліси підкорилися, а в Афінах послів Дарія скинули в море. Спартанці кинули їх у колодязь зі словами, що там перси знайдуть достатньо і води, і землі. Нове військо вирушило на кораблях через Егейське море. Перший бій афінянам довелося прийняти чотириста дев'яностого року до нашої ери. Він відбувся на Марафонській рівнині за сорок два кілометри на захід від Афін. Перська армія мала тридцять тисяч воїнів, а ополчення афінян – десять тисяч та тисячу союзників з фіванського міста Платеї. Ударною силою греків була важкоозброєна піхота, побудована у фалангу. Серед стратегів вирізнявся Мільтіад. Мужність і витримка забезпечили грекам перемогу, а перська армія вперше зазнала поразки. Гонець, який, не зупиняючись, пробіг відстань від Марафона до Афін, щоб сповістити городянам результат, упав мертвим від переднапруження. На його честь до сьогодення проводяться змагання з бігу на марафонську дистанцію сорок два кілометри сто дев'яносто п'ять метрів.
Минуло десять років, але перси не відмовилися від свого наміру завоювати Афінську державу і Спарту. Величезне перське військо разом з флотом знов рушило на Грецію. На чолі його стояв син Дарія, цар Ксеркс. Крім персів, у цьому війську були воїни з раніше підкорених земель. Греція була охоплена страхом. В цей час в Афінах обрали стратегом талановитого воєначальника Фемістокла. Він вважав, що врятувати Афіни може лише сильний флот. Тому греки почали швидко будувати нові кораблі і лагодити старі. За три роки греки збудували двісті кораблів – трієр. Трієри плавали на веслах та під вітрилами. Спереду вони мали гострий ніс, обкутий міддю, щоб пробивати ворожі кораблі. Екіпаж трієри складався зі ста вісімдесяти гребців-рабів та двадцяти п'яти воїнів. Цар Ксеркс наказав майстрам збудувати переправу через морську протоку Гелеспонт, нині Босфор і Дарданелли, щоб армія могла перейти в Грецію. Коли мости були готові, зірвалася буря і зруйнувала їх. Багато воїнів потопилося. Цар Ксеркс дуже розгнівався. Щоб покарати неслухняне море, він наказав побити Гелеспонт батогами, а потім закувати його в кайдани. Кат триста разів вдарив по хвилях батогом, а потім опустив у воду залізні кайдани. Але після цього майстри збудували новий міст з кораблів, і по ньому перське військо переправилося у Грецію. Ксеркс вважав себе не тільки царем людей, але й повелителем природи. Багато грецьких полісів об'єдналося для боротьби з персами. Вороги уже завоювали Північну Грецію і наближались до Середньої. Спартанський цар Леонід зі своїми воїнами захищав Фермопільський прохід, яким тільки й можна було потрапити з Північної Греції в Середню. Він збудував упоперек проходу кам'яну стіну. Коли Ксеркс підступив до Фермопіл, то відправив до греків послів з вимогою скласти зброю. Цар Леонід відповів лаконічно, як і личить спартанцю: «Прийди і візьми». Другий посланець Ксеркса хотів налякати греків військовою силою персів. Він сказав: «Наші стріли і списи закриють від вас сонце». Леонід відповів: «Ну що ж, будемо битися у затінку». Кілька днів греки мужньо боронили прохід, але знайшовся зрадник, який провів персів стежками, і вони вдарили в спину спартанцям. Коли цар Леонід побачив, що вороги оточили їх з усіх боків, він наказав всім грекам відступити. Біля себе він залишив лише триста спартанців, які билися до кінця. Всі вони полягли в нерівному бою, захищаючи батьківщину, волю і незалежність.
Через багато років по тому греки поховали їхні кістки в братській могилі, а зверху поставили пам'ятник з таким написом: «Мандрівнику великий, сповісти всім громадянам нашої вітчизни, що ми загинули та не зганьбили честі». Через Фермопільський прохід перси прорвалися в Середню Грецію. Вороги нищили все на своєму шляху. Вони рубали садки, виноградники, спалювали в полі хліб, руйнували храми, грабували і вбивали. Полонених греків перси продавали в рабство. Коли греки отримали звістку про поразку при Фермопілах, вони вивезли все населення Атики та Афін, старих батьків, жінок та дітей на кораблях через море на острів Саламін. З острова було видно, як горять Афіни, підпалені персами. Грецький флот стояв в морській протоці між Атикою та островом Саламіном. Сили були нерівні. В греків було триста сімдесят трієр, а у персів сімсот кораблів. Грецький стратег Фемістокл пропонував дати бій в Саламінській протоці. Вона була вузька і повна підводного каміння та мілин. Грецькі моряки добре знали цю протоку, а перси погано. Але Фемістокла ніхто не слухав. Спартанці закликали афінян покинути все і тікати до них у Спарту. Вони хотіли забрати в Спарту і грецький флот. Та як міг Фемістокл покинути на призволяще беззахисних дітей, жінок і людей похилого віку? Хитрощами він примусив перського царя Ксеркса прийняти бій в незручній для того Саламінській протоці. Великі та неповороткі перські кораблі розбивалися об підводне каміння, сідали на мілину. Легкі грецькі трієри пробивали борти ворожих кораблів своїми гострими носами, ламали їм весла. Перси зазнали поразки, вони втратили майже весь свій флот. Без флоту перси не могли підвозити харчі для армії з Персії і були змушені відступити, але Ксеркс залишив Греції частину свого війська. В чотириста сімдесят дев'ятому році до нашої ери біля міста Платеї греки остаточно розгромили персів і вигнали їх з Греції. Після цього війна з персами тривала ще тридцять років, хоча в основному на морі. Для ведення війни грецькі міста поліси уклали між собою угоду – Афінський морський союз. Всі грецькі поліси будували і утримували на спільні гроші союзний флот та сухопутне військо. За великі заслуги перед всією Грецією у розгромі перського війська командування союзним військом і флотом передавалося афінянам. Спільна союзна скарбниця теж була у храмах Афін. Щороку туди робили грошові внески всі поліси.
Греко-перські війни закінчилися перемогою греків, бо вони захищали свободу і незалежність своєї батьківщини. Після цих воєн Афінська держава зміцніла, афіняни стали господарями моря, в їхніх руках були союзний флот, військо і скарбниця. У чотириста сорок дев'ятому році до нашої ери між персами і греками нарешті було укладено мир – Каліїв мир. Персія зобов'язувалася не посилати своїх кораблів у протоки та в Егейське море. Вона мусила тримати свої війська не ближче триденного переходу від берегів Малої Азії. Перемога мала велике значення для подальшого розвитку Греції. Під час війни з персами греки вперше об'єдналися для того, щоб захистити від нападників всю Грецію, а не лише своє рідне місто. Водночас посилилося суперництво двох найсильніших держав – Афін і Спарти.